Вітаю всіх моїх дорогих підписників і гостей мого каналу. Ну що ж, на вулиці холодно, листопад місяць, не люблю я цей місяць. Однак, для того, щоб трішки покращити настрій, буде кольорове скло. Сьогодні будуть вироби із кольорового скла, в тому числі із гутною технікою виконання. І тут затесалася в мій набір з 5 предметів ось ця чудова курочка. Це малахитове скло, це не радянський період, це Богемія, це Чехословакія, тут навіть є наліпка. Абсолютно в новому стані, без будь-яких дефектів. Ви знаєте, що я колекціоную малахитове скло і по мірі можливості купую його. І що ми бачимо? Назвати цей предмет можна і як паштетниця, і як шкатулка, власне кажучи. Тут можна зберігати і цукерки в тому числі. Свій час, а малахитове скло виготовлене було, так як пишуть в інтернеті, період між двома світовими війнами. І на сьогодні рецепт втрачено даного скла малахитового. Особливим попитом користуються ось такої форми вироби. До речі, вони є не тільки в малахитовому склі, ось такі курочки на сітки, так будемо говорити. Вони є і в прозорому склі. До речі, у мене є такий виріб з прозорого скла. З часом я вам його покажу. Хто автор, я не знаю. Однак саме ось така форма ще була започаткована на початку XVIII століття. Зберігали зазвичай в таких виробах і продавали навіть в них паштети, різні приправи, в тому числі і гірчицю, як пишуть. Особливим попитом от користується Fenton Glass, такі курки на сітки від цього знаменитого бренду Fenton Glass. Ну, а в даному випадку в мене від Богемії. Значить, ми бачимо, що складається цей предмет із двох частин. Нижня – це така корзинка, в якій кури люблять яйця відсиджувати. І ми бачимо тут такий присутній в цьому склі такий градієнт від темно насиченого до блідо-блідо насиченого кольору зеленого. І верхня частина, власне кажучи, тулуба курки. Ось така краса поповнила мою колекцію малахитового скла.
Ціни є різні на ці предмети. Я купила за помірну ціну, так будемо говорити. Далі я вам покажу дуже гарний набір з гутного скла. Це чудова ручна робота, тут воно не поміщається, і для того, щоб не впали ці предмети, я їх буду так показувати вам. В завершеному вигляді повністю, ви бачите, тут кришки нема, однак вона є, десь я її заникала. Тут така велика-велика у вигляді прозорої кульки накривочка, кришечка, і ми бачимо ось до цього величезного графину десь приблизно, ну, літра півтора, можливо, навіть літр 80 мілілітрів рідини поміщається. Ми бачимо, така красива округла форма. Взагалі, гутна техніка була дуже розповсюджена післявоєнний час. Держава почала відновлюватися, люди почали цікавитися красивими інтер'єрними предметами, і ось багато випускалося і на ЛКСФ, на Стрийському, на Київському склозаводах. От, ми бачимо, що вплавлено в товщу скла, ну такі навіть стрічки, тут не можна назвати оці нитки з коричневого та жовтого скла, а цілі стрічки в масу напівмолочного, так скажімо, тому що це не прозоре скло, таке напівмолочне. Плавлені цілі стрічки кольорового скла в розпечену масу. Зачищене, бачите, дно, це свідчить про ручну роботу. І такі красиві округлої форми, доволі такі величенькі. Ну, в даному випадку у мене два стакани, не знаю, можливо, тут і більше були. Це, власне кажучи, мабуть, для води краще всього, або для якогось літнього напою, чи узвару, чи компоту. Ось така красива річ. До речі, не знаю я, хто автор. Взагалі вироби із гутного скла досить таки важко ідентифікувати. Хіба що художній фонд в свій час такі вироби закуповував. Далі я вам покажу ще дуже гарненьку вазу. Ось таке, це із рубінового скла, але рубін тут не насичений. Вона мені подобається насамперед і формою, така вузька форма середнього розміру і дуже красивою алмазною нарізкою. Погляньте. Дуже-дуже гарна.
До речі, не часто зустрінеш, і я вам хочу сказати, я її придбала за доволі таки помірну ціну. Бачите, яка красива алмазна грань. Ось так виглядає вона. Можливо, це із якихось російських підприємств, не знаю, не буду говорити, тому що, чесно кажучи, не зустрічала. Далі придбала я ще ось таку цукорницю. Насамперед, ну, не можна сказати, що це цукорниця, тому що тут відсутня кришка. І я би хотіла, скажу відверто, побачити її десь на якихось ресурсах з кришечкою. Думаю, що вона дуже і дуже гарно виглядає. А це стара форма. Ну, пишуть, що це мальцовська форма. Я так думаю, що це дійсно так. Однак я не думаю, що це виріб царського періоду. Но форма доволі таки старенька. Ви погляньте, які красиві ручки і форма. Бачите, тут складність в чому, що тут іде такий фестончатий край, і кришка, щоб сіла, вона досить таки цікаво. Для того, щоб гарно в ці пази, що називається, зайшла, досить таки складно. Так, красиві ручки, красива форма, красива річ, але без кришки. Ну що ж, будемо шукати, але я думаю, що я марно сподіваюся, бо вона у мене доволі таки давно, і я її не змогла десь собі подивитися. Так, далі ще одна красива в гутній техніці виконання вазочка. Якщо це така видовжена, то це така округла форма красива. Також такого, я би сказала, недоспілого лимону кольорі. І ось це тут досить таки цікава, ви знаєте, техніка. От, ну, тут уже можна говорити про скляні нитки в скляну масу. Ось, однак вони якісь, як вам пояснити, якщо тут гладка, всередині дійсно це було вмонтовані, так говорю, ці скляні стрічки в основу вироба, то тут воно якби по поверхні. Розумієте, як по поверхні, тобто виготовлена була спочатку вазочка, на мою думку, потім оці стрічки Біленькі вмонтовані, а потім якось вона ще покрита. Ну, досить таки цікаво. Ще раз кажу, я так і не змогла, і шкрябала її, і з різних ракурсів роздивлялася, так і не змогла зрозуміти. Якщо, я ще раз кажу, тут все зрозуміло, то тут досить таки цікаво. І ось такий постамент в наліпи. Бачите, квітка така. Понизу наліпом. Зроблено на цім квітковому цьому наліпі. От, міститься сама оця вазочка. Красунька. Ось така. Ось така, така, така. Бачите, які красиві вироби. І якось йшла я по ринку, бабуся продавала ось таку за 50 гривень стареньку. Це період 50-х, середині 60-х років. Таку салатничку. Форма досить таки цікава. Ось, я її придбала. У мене, до речі, є в більшому розмірі, це меншенька. Простенька, але цікавенька. Ось такі скляні вироби. Любителі скла, хто збирає. Чекаю від вас коментарів, вподобайок. Чи сподобались вам мої придбання? На сьогодні все. Всім миру та добра. І до зустрічі на моєму каналі.